Неймовірно смачні домашні ліниві біляші готуються без лишньої заморочки, не потрібно замішувати ніякого тіста. Ось такі пухкенькі, соковиті домашні біляшики. Ну що, скуштуємо? Дуже смачно, поїхали, покажу, як їх готувати. До теплої водички додаю сіль, але краще всього додати приправу "Мівіна". Так біляші будуть більш смачніші. Цукор, борошно, обсмажену цибульку для аромату, дріжджі, всі грамовочки, як завжди, в описі під відео. Все добре та ретельно перемішуємо, накриваю плівкою та відправляю в тепле місце на 40 хвилин настоятися. Беремо любий фарш, додаємо до нього цибулю, сіль, чорний перець, трішки водички та все добре перемішуємо до однорідності. 40 хвилин пройшло, подивіться, як ідеально піднялося тісто. Ми його не перемішуємо. На пательню додаю з пів сантиметру рослинної олії. Готовність олії провіряю завжди дерев'яною шпажечкою. За допомогою двох ложок, змочених водою, викладаю тісто на розігріту олію, трішки його розрівнюю, потім столову ложку фаршу, зверху знову тісто та ось так обережно накриваємо зверху. І обсмажуємо біляшики на середньому вогні по 4 хвилинки з кожної сторони. Готові біляшики викладаємо на паперовий рушничок, даємо їм трішки вичахнути і насолоджуємося неймовірно смачними домашніми біляшами. Я бажаю вам всім смачного, дякую за лайк та підписку.